Вітаю, шановні батьки учнів Одеського ліцею номер 56. Сьогодні коротко я хочу пояснити, як вам працювати з електронним журналом. Для початку вам обов'язково треба зареєструватися самостійно на свою електронну пошту, і учень повинен реєструватися на свою. Для того, щоб ви переглядали активність і оцінки учнів, необхідно, щоб ваша дитина для початку зареєструвалась першою та приєдналась до закладу. Лише після того, як ваша дитина приєдналась до закладу, ви зможете приєднати самостійно. Коли ви зареєструвалися, ви звертаєтесь до класного керівника, щоб вам він надав код приєднання до закладу. Або ж він прийшов на електронну пошту. Цей код ви вводите ось тут до плюсику, який є на головному екрані. І після цього у вас з'являється напис «Діти» і ваша дитина та заклад. Ви на це натискаєте і вже переходите до функціоналу вашої дитини. В загальній стрічці ви побачите усі завдання та повідомлення, які писали вчителі вашій дитині в просторах. Тут є різні завдання, які вам необхідно буде, ви можете побачити, простежити. Далі ви бачите на стрічці панелі управління розклад. Ви бачите, який є розклад, ви бачите, коли дитина була відсутня, коли вона запізнилася. Ви бачите одразу тему уроку. Якщо прикріплено, то ми бачимо і завдання, яке необхідно виконати, а зверху ми бачимо завдання, які є актуальними, які можна виконувати і надсилати. В просторах ви можете зайти до будь-якого простору, знову ж таки, переглянути все, що писав вчитель, зміст уроку, розклад з цим конкретним, які завдання були завдані і яка є аналітика, які оцінки дитина отримала. Це можна зробити по кожному окремому курсу, в якій навчається ваша дитина. Можна зробити простіше, перейти на інше, на рубрику «Завдання». В завданнях ви бачите, що було задано дитині протягом навчального періоду. І ви можете подивитися, які завдання вже перевірені і на яку оцінку вони були перевірені. В аналітиці ви можете побачити усі оцінки за всі курси. Ну, по-перше, ви можете визначити, який період, ну, на даному випадку це поточний місяць. Можете переглянути або усі курси, або конкретний якийсь предмет, і далі ви листаєте і бачите оцінки, які є у вашої дитини. В коментарях ви можете побачити усі зауваження, які є від класного керівника, вчителів, якщо такі є. У відвідуваності ви можете побачити, які предмети ваша дитина пропустила або запізнилася. У відгуках ви можете побачити, що написав вчитель вам. В табелі, це буде в кінці, ви зможете побачити табель. І останнє, що ви можете побачити тут, це активність. Активність порівняно з іншими типами, які є різної активності. Ну, зазвичай вам буде цікаво, звичайно, відвідуваність і оцінка. Це все ви зможете знайти в аналітиці. Остання рубрика «Запити». Ви можете створити запит або адміністрації закладу, або класному керівнику, або викладачу курсу. Але тут ви зазвичай повинні звернути, до кого конкретно ви звертаєтесь. І ви пишете свою тему і своє зауваження. І надсилаєте, і можете отримати відповідь від класного керівника чи когось іншого, проти кого ви звернули, на кого ви звернули. В моєму класі ви бачите клас спільноти, який є. Є спільнота навчального закладу нашого ліцею, де будуть повідомлення, якщо такі з'являться протягом необхідного періоду. Ну і також ви можете написати через чат, знову ж таки, класному керівнику, вчителю чи комусь іншому, або ж вам одразу виявлялися підтримка. Тобто, ще раз, все є на панелі управління. В головній сторінці ви бачите все, що писали вашій дитині, в розкладі, які предмети і коли учень пропустив. В просторах всі предмети є, можете по кожному окремо перевірити. В завданнях ви бачите, що дитина отримала як завдання, що вона надіслала, як перевірили. В аналітиці ви можете простежити оцінки та відвідуваність, і запити ви можете надіслати, якщо вам це необхідно. Ось це все, весь функціонал, нічого складного. Ще раз кажу, що ви спочатку реєструєтесь, а потім звертаєтесь до класного керівника, щоб вам він надіслав код приєднання. Але, повторюсь, ви можете все це переглянути лише тоді, коли приєдналась ваша дитина. Надіюсь на співпрацю і до зустрічі, і успіхів у користуванні платформою.